Небезпека, що ховається на молочних полицях. Майже половина цієї продукції, яку перевірили, не відповідає стандартам якості у минулому році. До рук Івано-Франківський стандарт метрологів потрапили чотири десятки зразків. Після перевірки випробувачі були шоковані. 34% чинним нормам не відповідають. Серед найбільших порушників масло вершкове, адже містить у собі рослинний жир, якого за стандартами там бути взагалі б не мало. Згідно ДСТУ 4399 масло вершкове повинно виготовлятися тільки з коров'ячого молока. Або продуктів його переробки, жодного додавання, якихось додатків туди не може бути. Ось. Тому інколи попадається таке, що масло вершкове не відповідає. Навіть якщо воно й по написано, то є ймовірність того, що буде наявність рослинного жиру. Є від 10% і дуже багато, більше 50, 60-70%. Тобто, навіть можна сказати, що це вже навіть не спред. Та найбільше бентежить, кажуть фахівці, те, що леву в учаску зразків на перевірку представники інспекції захисту прав споживачів принесли із садочків та шкіл. Таке щедро, приправлене різноманітними хімічними добавками масло, поволі вбиває здоров'я і не лише дитяче. Лікарі констатують пальмова олія. Це надзвичайно потужний канцероген, все частіше провокує недуги, яких раніше взагалі не було. До прикладу, хронічний аліментарний панкреатит у кожного другого пацієнта у віці 25 років. Колись як бабка зробила масло, це було масло в селі, як жінки роблять масло, це натуральне масло, в якому є багато вітамінів. А в даний час ми маємо продукти, в яких дуже багато хімічних речовин. Шкідливо всі хімічні речовини, які є в молочних продуктах, особливо для роботи підшлункової залози, тому що всі Масла хімічного походження вони пагубно діють на підшлункову залозу. і звідсіля йдуть панкреатити. Перевірити, що складається більшість молочної продукції, можна лише у спеціальній лабораторії. Тож експерти радять купувати принаймні продукти із спеціальним маркуванням, адже серед забракованих зразків багато саме так званого вагового масла, яке відпускають без упаковки.